Відправили чергову партію автомобілів з Південної Кореї в Україну. Декілька автомобілів куплено для наших клієнтів під замовлення і декілька автомобілів веземо на продаж. Тож, кого цікавлять хороші автомобілі з Південної Кореї, дизельні, з оригінальними невеликими пробігами, в хороших комплектаціях, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Знайдемо вам достойний варіант і доставимо в Україну. Наші контакти в шапці профіля і в описі до цього відео. Ми знаходимося в Києві і у Вінницькій області, в Немирові. Хто не хоче довго чекати, так як термін доставки займає від 3 до 4 місяців, то у нас завжди є в наявності багато хороших автомобілів з Південної Кореї. Кому цікаво, звертайтесь, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там є вся інформація про автомобілі в наявності і автомобілі, які знаходяться в дорозі і скоро будуть доступні до продажу. Звертайтесь.